Вітаю в ефірі «Екофактор». У минулому випуску ми почали знайомитись з активними громадськими діячами, що своїми вчинками демонструють відданість своїй країні і виборюють право городян жити у екологічно чистому довкіллі. Ми живемо у місті, що зараз має відпрацьовувати екологічні помилки минулого, коли радянські керівники ставили за мету довести всьому світу силу і міць ес ер ес ер. Розташування промислової зони поряд з житловою тоді не мало ніякого значення. Важливо було виконувати та перевиконувати п'ятирічні плани. Люди працювали, поруч відпочивали у збудованих бараках і знову йшли досягати мети. Згодом розбудова міста йшла за планом. Поруч з заводами поступово зводилися райони та мікрорайони. Наразі нічого не змінюється, та й час не той. Триває війна, але заводи працюють, забруднення триває і візитівка міста, на жаль, виглядає так. Сьогодні ми познайомимось з громадськими діячами, котрі намагаються спільними зусиллями з владою вирішити екологічні проблеми, що протягом багатьох років були руйнівними для здоров'я жителів Запоріжжя. Почуємо, що визнання законів, що прописані у Конституції, та спільна активність городян є потужною силою відновлення та збереження довкілля. Проблеми екології Запорізької області майже невичерпні, але вони поступово вирішуються. І амбасадорами у їхньому вирішенні є громадяни, що повірили у силу закону нашої країни. Микола Ралик має вищу освіту та є підприємцем. У дві тисячі четвертому році він почав свою екоактивність з приводу необхідності знищення амброзії, як дуже сильного подразника для стану здоров'я людей, чутливих до пилку рослини. Шлях у здійснення мети був важким, але пан Микола не відступав. Напрацьовував методи, писав скарги владі, залучав на підтримку городян і депутатів. У дві тисячі сімнадцятому році його запросили приєднатися до створення екокоаліції Запоріжжя, і з тих пір він опікується якістю повітря та знищенням амброзії. Сьогодні до нас завітав дуже звісний вже у Запоріжжі громадський діяч Микола Ралик. Добрий день, пане Микола.
Добрий, добрий день. На сьогоднішній день в нас громадськість дуже сильно впливає на е, міські події. В нас є е, такі, такі події, як, наприклад, зараз розробляється програма поетапного зниження викидів, е, яка Вважалось всіма екоактивістами України, що це неможливо буде зробити, але сьогодні в місті Запоріжжя вперше в Україні це реалізовується. В нас зараз працює програма боротьби з карантинними рослинами. Ми знаємо безліч, безліч програм, які лежать на поличці, але оця програма в нас працює, ми її критикуємо нещадно. Ми весь час знаходимо, де є якісь недоліки і, і, і правильно знаходимо, так, але без неї в нас процес цей не почався. І, і от буквально недавно в нас відбулася робоча група по боротьбі з амброзією, де громадськості дали основні, основну роль для того, щоб вона могла висловити все своє незадоволення, яке є по програмі. Так, звісно, ми там в процес, громадськість завжди каже тільки про погане, так, тому що їм, їй це не подобається. Звичайно, ми обговорили в процесі громадської цього, цієї наради про те, що далеко не все погано, що в нас є дуже багато хороших речей, що ми там от парк Перемоги в нас на сьогоднішній день без амброзії, що в нас в парку Вознесенівської амброзії стало в рази менше, що в нас частина території парку ювілейного стала без амброзії, от там, кажуть, що на космосі там парк є теж без амброзії, що в нас всі дитячі садки без амброзії. Тобто в нас є значна кількість територій, де амброзія була, ну, якщо не знищена, то принаймні зведена до мінімуму і за нею і слідкують, що вона там не проявлялася. Так? Але в той же час цього року громадська ініціатива «Запоріжжя без амброзії» проводила рейди на території Бабурки і виявили близько сотні гектарів зарослі амброзії. Ну, для, для невеличкої Бабурки це ж, це ж страшне. Так, ну, так як Бабурка – це всього лише один із районів, то я так думаю, що і по всьому місту ця біда є. І починаємо виясняти, чому так. От тут нам дуже сильно допоміг депутат Варванський, коли ми в депутат, ну, з ним, в дискусіях з ним ми виявили, що, оказується, в нас наша програма, вона виконана на сьогоднішній день по боротьбі з амброзією, тому що мета програми – знизити кількість амброзії, територій, заражених амброзією в місті Запоріжжя. І от перед цим я розказував про дитячі садки, про е, парки, там, про багато газонів на сьогоднішній день залишилися вже, ну, якщо не без амброзії, то значно зменшилося, наприклад, їх, так? Ми вроді би і все виконали, так? Але тим не менше в цьому році, коли ми проводили опитування серед громадськості, серед громади, причому це були не тільки ті, які приймають участь в боротьбі з амброзією, це були пересічні городяни, близько сотні людей опитали, і вони сказали, та ні, Негативна оцінка роботи влади. А чому негативна? Вони ж програму виконують. А виявляється, що в нас сама програма, вона була ще закладена помилка в дві тисячі шістнадцятому році, коли її приймали з такою метою – знизити кількість амброзії. Напевно, ніхто не очікував, що громадськість так сильно візьметься і почне вимагати, щоб ця програма виконувалась. І отут виявляється протиріччя між програмою і законами. У нас є закон про карантин рослин, який забороняє наявність амброзії на газонах, на полях, там, на територіях. У нас є закон про благоустрій, який е, виключає наявність амброзії, і він навіть не каже, що її треба ходити там десь зарослі знищувати, він каже, що треба проходити кожного е, року по території, е, і що знайшов амброзію, там, ну, її знищив. Ну, понятно, що там вирвав. Да? Тобто всі закони кажуть, що амброзії бути не може, а в нас вона є, і ми в програмі прийняли, що вона, що вона в принципі і може бути, просто її має бути менше. І тому ми зараз маємо виправляти ці помилки. І ми пішли зразу кількома, кількома шляхами. Зараз депутат Варванський готує доповнення, зміну цієї редакції програми боротьби з амброзією, там, де має бути написано, так як в законі прописано, що мета знищити повністю. А громадськість зараз підходить з другого боку. Вона вимагає в петиції, вісімсот п'ятдесят там, чи вісімсот чимось людей, по-моєму, при, зібрало підписи, вимагають прямо в петиції, щоб е, громадськості був надан план повного знищення амброзії. І е, причому так, як написано в законі. От, будь ласка, п'ять років, за п'ять років мають всі зарослі амброзії знищені, а для того, щоб вони були знищені, то вже з наступного року ні однієї амброзії е, на території міста не має бути. Вона має просто вся хоча б скошена. Тому що амброзія поширюється насінням, і якщо вона буде її скосити, наприклад, в кінці е, вересня місяця, то вона вже не встигне дати нове насіння. А то, що скошено, треба вивезти. І якщо кожного року таке робити, як це робили в парку ювілейному, то п'ять-вісім років і амброзії там буде вже тільки залишки, які можна вирвати амброзію. І ми цього вирвати руками. І ми цього зараз вимагаємо. Дайте нам, будь ласка, план, щоб от п'ять років знищили зарослі амброзії, п'ять років знищили то, що там залишилося після зарослі амброзії, і п'ять років, так як законом передбачено, маємо слідкувати за територією, а не дай, а появиться там щось чи ні. Якщо не появляється, ми переводимо територію в територію вільну від карантинних рослин, так як це передбачено все законом.
На жаль, петиція городян з вимогою отримати чіткий план дій по кожній з територій, заражених амброзією, не була цього разу підтримана депутатами. За словами Миколи Ралика, не голосував, утримувався, проти – це означає не підтримка. Але ця людина намагається все ж таки досягнути своєї мети, переконуючи депутатів у дієвості програми.
Єдине, чим може громадськість впливати на процеси, це привернути увагу до даної проблеми.
І от ми підняли шум, привернули увагу, зібрали там підписи для громадських слухань, зібрали підписи під петицією, так? І в результаті влада почула, зібрала, да, вона казала, мені не подобається, що ви тут критикуєте, ви погано там е, нас розказуєте погано, хороше не розказуєте, воно є. Ну да, ми погодилися, що є, все, прямо там ми знайшли взаємопорозуміння і повністю все те, що е, просила громадськість, повністю там все було задоволено, і зараз ми починаємо над цим працювати. Тобто тут я і бачу е, от такий прогрес. Громадськість, вона е, не має сидіти і чекати, поки там хтось вирішить, якщо є щось погане, якщо є за що критикувати, має наїжджати на владу. А влада в нас в місті повелося, що в місті вона реагує на е, там, де громадськість піднімає питання, вона е, реагує, починає щось робити. Єдине, що треба завжди пам'ятати громадськості, що там у владі теж сидять люди, теж емоції. І якщо ми дозволимо собі е, якісь е, образи людей, там, ти злодій, там, чи ти там корупціонер, чи ще щось, нам буде важко спільними е, речами е, ну, якось добиватися того, щоб, е, ну, да.
Спільно працювати будуть.
Найшвидше реагує на скарги мої, так, які були, це саме Долинський район, тому що якщо там, от, наприклад, там є напроти Преображенського, було не, е, зарослі амброзії в якомусь місці, я написав скаргу, буквально через там два тижні там вже немає нічого е, цієї, покошено, вірніше. Так? З другої сторони, що покошено і до побачення. Так? І, ну, будемо казати так, він нічим не кращий, не гірший, ніж всі інші посадовці.
Я просто хочу вам сказати, що в наші, нашому місті тільки рублем можна, гривнею можна, можна якось щось зробити. Ми просто мешканці цього ж міста. І точно так же я хочу, щоб в місті Запоріжжя не було цієї амброзії. Тому що тут живуть мої рідні, діти, знайомі. І теж таке ж бажання, як і у вас. От повірте мені, я ще раз хочу вам зауважити, якщо ми не хотіли б змін, ми б з вами тут не збиралися. І я би ні, ні з, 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 з якого часу ми збираємося по комісії?
Ну, це вже п'яте зібрання за цей рік.
І ми все одно з вами робимо відповідно до того плану, який ми з вами і розробили.
З квітня.
Да, не все у нас виходить. І я вам теж казав, чому у нас не виходить. Да, ми не можемо задіяти ті всі методи, які ви пропонували. І я вам теж говорив, чому ми не можемо сьогодні це зробити в повному обсязі.
Можна уточнити тут? Справа в тому, що е, оці всі пропозиції, які були пропонувались громадськістю, В цьому році були реалізовані робочою групою, вони ввійшли, ну, повністю були підтримані. Єдине, от, коли в нас була пропозиція внести зміни з паном Варванським, от там в нас вийшов якась дискусія.
Ну там же, ну там же ж це ж депутат.
Ну, ладно, це депутати приймали, ми не будемо, просто, да.
Ми ж не будемо. Ми з вами як працювали, так і будемо працювати.
Але всі пропозиції громадськості, які були, були прийняті робочою групою і були підтримані. В нас немає тут ніяких от таких протиріч.
Правильно.
Пане Миколаю, я хочу до вас звернутися з таким питанням. Ви активісти, що в питанні викидів у нас, бо у нас в нашому Запоріжжі дихати нічим.
У нас була створена екокоаліція в дві тисячі сімнадцятому році. Ми почали шукати е, якісь питання, як покращити цю якість повітря. І почали з того, що от нам треба збурити громадськість, підняти, щоб люди, кожен думав, що треба знищувати, що треба, вірніше, що треба знижувати е, кількість викидів, і коли нас буде дуже багато, то стане критична маса, і ми зметемо владу, поставимо других, але практика показує, що одні змітаються, другі приходять, нічого не міняється. Ми почали шукати далі шляхи. Ми знайшли тоді, почали піднімати питання на громадських слуханнях, провели в дві тисячі дев'ятнадцятому році громадські слухання, де влада нам пояснила, нічого не можемо зробити, законодавство таке, значить, соответственно, так і будемо далі дихати, в нас немає ніяких можливостей. Тоді ми почали вивчати законодавство і знайшли статтю одинадцять в законі про захист атмосферного повітря. А там чітко написано, що якщо дали дозволи підприємствам на викиди, але в цей час спостерігається перевищення викидів, що шкідливо для людей, тоді має прийматися рішення про поетапне зниження викидів. Що таке рішення? Ніхто про це не знав, якісь такі незрозумілі для нас цифри. Ми почали консультуватися з фахівцями, виявили, що вони теж нічого не знають, але ми зрозуміли, що тут саме, от саме цьому, завдяки цьому рішенню ми можемо знизити кількість викидів. Чому? Тому що основне, чим керуються підприємства, це дозвіл на викиди. От якщо йому дан дозвіл, він його не порушує, ніхто його не може за це покарати. І от виходить, що ми дихаємо повітрям, приходять перевіряти в них, а в них все нормально, дозволи вони виконують, до них не, не придерешся. Так от, от тут треба дивитися цей закон одинадцять, який каже, якщо є дозволи нормальні, а підприємство, ну, вірніше, підприємства все рівно забруднюють повітря, людям, людям дихати немає чим, має прийматися рішення про поетапне зниження викидів. Не буду розказувати, як ми це все довго робили. В дві тисячі двадцятому році у нас був, зібрався в результаті величезний мітинг, там на чотири з половиною тисячі меш-, мешканців Запоріжжя. Вони написали резолюцію, в якій написали статтю одинадцять реалізувати, прийняти рішення про поетапне зниження викидів. А чому так? Тому що коли оці всі заводи починають отримувати нові дозволи, то в них там написано в інструкції, що якщо є Е, поетапне зниження викидів проходить, так, тоді вони мають враховувати це поетапне зниження викидів. І от ми добилися, щоб цей процес почався. Він зараз почався. Не одні ми, там, я не знаю, нам вдалося підняти все Запоріжжя. У нас один раз двадцять п'ять тисяч підписів під петицією зібрали до президента, що хватить труїти Запоріжжя, так? В дві тисячі двадцять другому році другий раз двадцять п'ять тисяч людей підписалось під петицію до президента. Такого в історії України немає, щоб одне місто, вирішуючи свої проблеми, зібрало двадцять п'ять тисяч підписів. В Запоріжжя зібрало, це значить нас оце трусить від того всього діла. Да? Це настільки городяни готові до якихось активних дій. І в результаті політична воля помінялася, пішла команда зверху вниз, вперед, давайте процес прийняття рішення про поетапне зниження викидів. І е, почалося, е, не буду е, вдаватися в тонкості, як це все зробилося, але в результаті в нас зараз в Києві один з самих провідних, е, вірніше, не один, самий провідний е, інститут по екології е, імені Марзєєва, він розробляє нам програму поетапного зниження викидів. Вона має зараз, е, якраз, ну, в середині грудня вона має нам видатися. Да? Але е, там є один дуже хитрий момент. В інструкції про видачу дозволів написано, що вони, ці підприємства мають враховувати поетапне зниження викидів. Вони зараз на основі цієї програми мають викиди зменшити там десь, напевно, чи в два, чи на, чи на тридцять процентів. Ну, дуже серйозно мають знизити, так? Для них це величезна проблема. Завод, підприємства нам розказали, що це не можна.
Втрата грошей.
Не можна у війну робити. Не, хтось дійшов до, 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 до якоїсь ще думки сказати на робочій групі, що ще невідомо, як ця війна закінчиться. Так? Були й такі моменти. А, але е, нам вдалося все-таки переламати їх спротив разом з обласною адміністрацією, разом е, той же самий Куртів, він зайняв позицію таку, от, сказав, все, хватить. В першу чергу городяни, а, а заводи вже, це вже придаток до городян. Да? І тому ми будемо робити те, що вимагають городяни, то, щоб ви їх не, не труїли. Так? І не вдалося його там поставити на місце, не знаю, там я розумію, що на нього зі всіх сторін йде тиск по цьому ділу, не впевнений, що він навіть е, зможе цей тиск витримати, тому що я не знаю, тут дуже потужний тиск, так? Але поки що витримав і поки що ми маємо, будемо скоро приймати програму поетапного зниження викидів. І в цей момент самі найбільші забруднювачі Дніпроспецсталь, Запоріжсталь, Коксохім починають процедуру отримання дозволу на викиди. Це означає, якщо вони приймуть зараз процедуру цю без урахування цієї програми, тоді ще сім років вони будуть працювати так, як сьогодні працювали. І нас це не влаштовує. І тоді ми починаємо дивитися прості речі. Дивимося, Конституція, стаття п'ятдесята, дає нам право на безпечне для життя та здоров'я довкілля. Все. Конституція, згідно всіх законів, вона вища всіх законів.
Нещодавно Запоріжжя відвідав заступник міністра Міндовкілля.
Він пообіцяв, що міністру Стрільцю він передасть цю інформацію, але поки що ми от знаходимося в такій, всі, ну, в положенні боротьби. І тому нам зараз, от ми весь час звертаємося до громадськості, помагайте, під'єднуйтесь, показуйте свою позицію тут, тому що вас чують.
Пане Миколаю, ви небайдужа особистість стосовно взагалі екології, конкретно дерев. Я знаю, що у вас теж активна позиція з приводу того, що вирубують дерева або обрізають їх не так, як потрібно.
В нас це, вся історія почалася з парку Яланського, зараз це парк Дениса Тарасова. Коли в нас зібралася ініціатива група для того, щоб захистити цей парк, я запропонував, що нам потрібно захищати не один парк, а повністю всі парки, і нам потрібно добитися прийняття програми озеленення, комплексної програми озеленення міста Запоріжжя, де будуть всі ці моменти враховані, і тоді ми отримаємо значно більшу підтримку громадян. Але тоді не був почутий, і ми окремо виділили парк Яланського, ми продовжували з ним займатися, боротися за те, щоб його зберегти, але продовжували паралельно працювати над тим, щоб все-таки пролобіювати появу програму, програми озеленення міста Запоріжжя, де би було все враховано і щоб все-таки якийсь порядок був з деревами. І ми її прийняли.
Ми її прийняли, вона досить непогана, але питання в іншому. Мало того, що є програма, нею, цією програмою повинен ще хтось опікуватися з громадських активістів, піднімати питання, контролювати, як вона виконується. В нас на сьогоднішній день по цій програмі е, до сьогодні не було нікого, хто е, опікується цією програмою, і в результаті вона просто не виконується. В нас вирубається величезна кількість дерев щороку, нові дерева не висаджуються. У нас йде варварська обрізка дерев під олівець, після чого дуже велика частина цих дерев гине. І в цьому році в нас на кінець появилася пані Сладкова. Я неоднораз, неодноразово звертався до людей і кажу, що одна людина, який би він екоактивіст класний не був, він не здатен все зробити. Він зациклиться на одному, там амброзія, там повітря, все, далі на дерева вже не хватить. Якщо візьметься за все, то нічого не зробить. Нам потрібно, щоб хтось спеціалізувався на деревах. І от сьогодні Ольга е, відкли... відгукнулась на це діло Сладкова і сказала, я буду контролювати цей процес. І вона почала досить грамотно е, контролювати, вона почала збирати всі жалоби людей, де що вирубуються дерева без дозволу. Вона почала підня... створила петицію про те, щоб створили порядок, і цей порядок був створений, порядок обрізки дерев. І зараз вона контролює, щоб ці питання виконувалися. І єдине, звісно, ми потребуємо ще громад... від громадськості, щоб слідкували за тим, як, де в нас дерева не вирубують дорослі, ну, дорослі хороші дерева. От беремо, наприклад, це дерево, чи то дерево. Його можна зрізати, получити, получити купу деревини від нього, так? А, чи получити якісь будівельні матеріали.
Але ж акація – це фільтр.
А, але а для, а для того, щоб її зрізати, ми напишемо, вона там аварійна, чи вона ще щось там. Да? Тобто нам потрібно слідкувати за тим, щоб які, якщо аварійне, то все-таки громадськість має бачити ці документи, і вона має, має співставляти. От документ написано, що аварійне, я підходжу до дерева, дивлюсь, що воно аварійне, там дупло, чи от-от звалиться, все нормально, нехай зрізають, тому, але треба... Ста...
А замість нього ж треба щось висадити.
Да. Але в нас на сьогоднішній день повного контролю немає. Ольга Сладкова помістила відповіді, що в неї позрізали дерева, а висадили зелені насадження. От такі відповіді нам е, їй дають, так? А зелені насадження, оця травичка – це є зелене насадження.
Це може
Тобто, виходить, я зрізав е, дерево таке, да, посадив траву, і я отримав зелені насадження.
дерево посадив траву.
Це маніпуляція, і ми такої маніпуляції досягати не можемо.
Якщо ми бажаємо війти колись до Є С, то треба знати, що вони дуже цінують довкілля, от, у тому числі і дерева, рослини, все.
І громадськість там привикла захищати ці екологічні права свої.
Будемо вчитися.
Попробуй вирізати, зразу десять скарг <laughs> получиш.
Будемо вчитися, будемо, як кажуть, йти вперед.
Да.
Ми повинні вже бути обізнаними в цьому питанні, будь-якому екологічному питанні, якщо ми бажаємо жити в чистому Місті, у чистому повітрі, з чистим повітрям і чудовими деревами.
Ну і для того, щоб ми до цього прийшли, нам потрібні такі журналісти, як ви, тому що без привернення уваги до екологічної складової люди просто будуть проходити мимо і не будуть, да, і не будуть звертати увагу, будуть, будуть дозволяти це все робити.
<laughs> Дякую. Повз, да, і не будуть звертатися, звертати увагу. Громадянин України, що розуміє про необхідність активного втручання у вирішення екологічних проблем довкілля, дає приклад вірного поводження кожному з нас. Вже прийшов час розуміти, що треба берегти те, що в нас є.